І так, якщо ми подивимось на назву нашої теми, ми побачимо три нових слова і три нових поняття буде у нас на цьому уроці. Це що таке площина, що таке пряма і що таке промінь. І так, перше це уявлення про площину. Площина – це така абстрактна одиниця, тобто таке абстрактне поняття, і е, воно в житті ми його можемо тільки уявити, що таке площина. Але ми бачимо навколо себе, наприклад, поверхню стола, поверхню аркушу якогось е, зошита чи іншого паперу. І тобто ці е, якби обмежені частини – це частини нашої площини. Але площина сама поняття дає необмеженості, тобто це поверхня не обмежена. І так, площина у нас необмеж... необмежена поверхня. І ще додається в геометрії, тому що ці е, в геометрії е, ну, різні фігури, вони ідеальні самі, самі за собою. Тому площина – це нескінченна і е, така, сейчас на русском скажу, абсолютно гладкая ровная поверхность, бесконечная, абсолютно гладкая ровная поверхность. Це у нас площина. І щоб уявити її або якось е, ну, побудувати е, в зошиті чи десь там у нас на екрані, її будують такою границею, але ця границя, вона така уявна, тобто це частина тільки площини. Але кажуть, що нам от надано якусь площину. І ми уявили, що це площина. І так, площина нескінченна, тому її не можна зобразити в тому понятті, в якому звучить вона нескінченна. Але можна зобразити завжди частину цієї площини. І так, що можна зобразити на площині? Ну, це як на аркуші на якомусь. Можна зобразити точки. Наприклад, дві якісь точки візьмемо. Одну точку позначимо А, а другу точку позначимо Б. І таким чином ми можемо сказати, що можна зобразити на площині точки. Далі ці точки можна з'єднати.
Тоді ми отримаємо відрізок А Б. Тобто на площині можна зображати різні геометричні фігури. Тепер, якщо у нас є площина, то вона, ну, має необмеженість, таке поняття, то можна і продовжити нашу пряму за точки Б і А до нескінченності. Тобто, ну, не обмежено так, да, і, і тому тоді в нас виникає нове поняття, і це поняття пряма. Тобто пряма – це така нескінченна, необмежена лінія. І вона теж може бути зображена на площині. <clears throat> Далі, як же позначається ця пряма? Якщо ви побачили, що на малюнку у нас є точки А і Б, то пряму можна позначити двома великими буквами як відрізок А Б або Б А. Це наша пряма. Далі ще можна позначати пряму однією маленькою буквою латинською. Десь так от з краєчку ставиться маленька латинська буква і кажемо, що ця же площина, ось ця ж пряма позначатися може іще маленькою буквою А. Тому пряма на площині позначається або однією маленькою латинською буквою, або двома великими буквами. І ці великі букви позначають дві точки, що належать цій прямій. Далі ми будемо казати, що точки А, Б і є ще якісь точки, які належать прямій чи не належать прямій. От е, візьмемо на цій площині точку, наприклад, С. Позначимо її великою латинською буквою С. І по відношенню до прямої нашої А, точка С не належить цій прямій. І так, точка А належить прямій, точка Б належить прямій А, а точка С не належить. В геометрії часто кажуть ці слова належить, не належить. Тому є такі позначення в старших класах, які заміняють слово належить. Є така буковка Є, вона позначає належить, Зараз напишу належить. На,
А, в- а вот такая Е, если ее перечеркнуть, не належить, да?
не належить. Так, да.
У нас в начальной школе это было.
Да, ну щоб багато не записувати, то, тобто ті слова, які дуже часто зустрічаються в геометрії, тобто в геометричній частині математики, заміняють різними скороченими символами. Ну, тому оце у нас не належить. Не належить. Це запишіть собі десь, візьміть таку рамочку.
М, Маєте це запам'ятати, так?
Да, треба запам'ятати. Коли будемо розв'язувати задачі, часто будемо використовувати заміну слів на такі символи. І тому до цієї от нашої вправи, ну тобто зображення, можна записати наступне. Ми можемо сказати, що точка А належить прямій А. Така, такий скорочений запис. Точка Б, теж така буковка є, належить прямій А. А точечка С не належить прямій А. Запишіть по даному малюнку, як можна записати наші твердження належності, неналежності. Ну і таким чином є ще один такий висновок з цього, що через дві точки проходить тільки одна пряма. Тобто, якщо є дві точки на площині, то через них можна провести пряму і тільки одну. Більше однієї через дві точки провести не можна. Так, йдемо далі і розглянемо наші малюнки. Це у нас вже витирається. Розглядаємо такі малюнки. Рисунок тридцять дев'ять. Показали, що е, пряму, яку зображено, можна назвати А Б або пряма Б А, тобто двома великими буквами. На рисунку сорок також нам показали, що прямі можна ще позначати маленькими латинськими буквами. Тобто є два варіанти позначення прямих. А точки, нагадую, тільки великими, тільки великими. Далі е, наступне поняття – це промінь. Промінь. І так, чим же відрізняється у нас промінь від прямої? Зверніть увагу, Зараз я пролистаю далі. На малюнок сорок два. Тут чітко визначено промінь. І зверніть увагу, що частина прямої, яка розміщується по одну сторону від даної точки. І у нас зображена точка О, а від неї в одну сторону нескінченно позначили лінію. І кажуть, що точка О – це початок променя. І промінь не можна назвати ніяк інакше, окрім так, щоб перша точка в назві була початком. Тобто цей промінь можна назвати О А, але не можна назвати А О. Я отак от прям закрию. Можна назвати О Б, але не можна назвати Б О. І так, різниця між назвою променя і прямою. Пряму можна назвати любими двома точками, що належать цій прямій. А промінь теж називають двома точками, що належать променю. Але спочатку пишеться початок променю. Перша буква – це початок променю. І тому, якщо ми кажемо, що на малюнку зображено промінь А О, ми будемо помилятися. Да, такий промінь існує, але тоді треба продовжити нашу пряму в сторону точки О до нескінченності, і ми побачимо, що це два різних промені. О А і А О – це два різних промені. Але якщо б була пряма, то ми б сказали, що пряма О А і пряма А О – це одна і та ж пряма. Точно так же, пам'ятаєте, відрізок можна позначати А Б або Б А. Пряму можна позначати А Б або Б А. Але промені Б А і А Б – це два різних промені. Ну, оце у нас що сьогодні потрібно було вивчити. І так, перше, площина – це нескінченна поверхня. Друге, пряма – це нескінченна лінія. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного краю точкою. І назва променя завжди починається з початкової точки, яка буде називатися початком нашого променя. Це ми оце завершили, якби все, що нове вивчали сьогодні.